Мене нічим не візьмеш і нічим не залякаєш. Я завжди можу співставити своє мовленнєве зусилля з тим зусиллям, що в десять разів менше, в сто разів менше. Якщо складна обстановка, я можу зробити ще менше мовленнєве зусилля і можу намітити практично будь-який запас міцності. І звідси походить моя впевненість в тому, що я дійсно можу сказати абсолютно легко і абсолютно вільно. Я можу отримати практично будь-який запас надійності і будь-який запас міцності. Я можу отримати хорошу вимову, легку вимову. І тому, звичайно, мене не залякаєш. Я ретельно навчаюся говорити з будь-якою частотою, звичайним зусиллям, з одною десятою, з одною сотою, з одною тисячною. І можу співставити своє мовленнєве зусилля з тією обстановкою, в якій мені потрібно говорити. І на будь-яку обстановку, і на будь-яку життєву ситуацію я можу отримати будь-який бажаний мені запас надійності, запас міцності, легкої, абсолютно легкої вимови. Тому я завжди говорю впевнено і сміливо. Я йду на розмову у будь-якій обстановці, з будь-якою людиною сміливо і впевнено. Тому з безмежною впевненістю в тому, що я завжди можу сказати добре, можу сказати легко-легко і абсолютно вільно, я і спілкуюсь, тому я й не хвилююся. Інші люди, навіть з нормальним мовленням, в звичайних умовах починають заїкатися на екзаменах чи в якій-небудь іншій складній обстановці, тому що вони не вміють оцінити свої мовленнєві зусилля. А я умію. Так, у мене ще великий запас надійності, ще великий запас міцності, хорошої, легкої вимови, порівняно зі звичайними, здоровими людьми. І тим більше я абсолютно впевнений в тому, що завжди можу сказати легко-легко, абсолютно вільно.
Я це твердо знаю, як доконаний факт. І насправді завжди можу сказати легко-легко, абсолютно вільно. Тому я і йду на мовленнєве спілкування сміливо впевнено, в будь-якій обстановці, з будь-якими незнайомими людьми. Я здатен безмежно, практично безмежно керувати ступенем свого мовленнєвого зусилля. І можу говорити практично з будь-яким ступенем мовленнєвого зусилля, з будь-яким ступенем мовленнєвої напруги. Таким чином я можу створити практично будь-який запас міцності, будь-який запас надійності, абсолютно легкого мовленнєвого зусилля. Тому-то я і йду на мовленнєвий контакт з людьми сміливо і впевнено. Я завжди говорю безмежно сміливо, безмежно впевнено, в тому, що я завжди скажу добре, гарно, легко-легко, абсолютно вільно. У мене чудове мовлення, у мене прекрасне мовлення. Мене завжди з задоволенням слухають інші люди. Всі мої товариші знають, що в будь-якій складній обстановці я можу сказати гарно. Я завжди сміливий, я виступаю впевнено. Завжди можу сказати легко-легко, абсолютно вільно. Я дійсно людина смілива, твердо, абсолютно твердо впевнена в собі. Я на все маю право, все можу і нічого не боюся. Я в будь-якій обстановці безмежно управляю своїм мовленням. Я керую ступенем свого мовленнєвого зусилля без обмежень. Я зараз намагаюся якомога яскравіше уявити, про що йде мова. Я без обмежень керую ступенем свого мовленнєвого зусилля. У будь-якій складній обстановці я без обмежень керую ступенем свого мовленнєвого зусилля і тому завжди можу сказати легко-легко, абсолютно вільно. У мене молоді, здорові нерви. Найбільш міцні, найбільш здорові нерви в області голови. В області голови здорові, найбільш міцні, спокійні нерви.
В області очей молоді нерви, здорові, міцні, спокійні. В області очей молоді нерви, здорові, міцно спокійні. Очі здорові, спокійні. Очі здорові, спокійні. Всі нерви в області голови міцно здорові і міцно спокійні. У мене сильна воля. Я без обмежень керую собою. Я без обмежень керую собою. Я без обмежень керую всією діяльністю свого організму. Я завжди можу говорити з будь-яким ступенем мовленнєвого зусилля, з будь-яким ступенем мовленнєвого напруження. З яким ступенем мовленнєвого зусилля хочу говорити, з таким і говорю. Я без обмежень керую ступенем свого мовленнєвого зусилля. З яким ступенем мовленнєвого зусилля хочу говорити, з таким і говорю. Я без обмежень керую ступенем свого мовленнєвого зусилля. І завжди створюю достатній запас міцності, запас надійності, хорошої вимови. Тому я й говорю завжди в житті, у будь-якій обстановці, сміливо впевнено. Я людина з безмежними, з абсолютно безмежними мовленнєвими можливостями. Я як хочу, так і говорю. Хочу гучно, хочу швидко, хочу з меншим, хочу з більшим мовленнєвим зусиллям. Завжди при цьому маю достатній запас міцності, надійності, хорошої легкої вимови. У мене безмежні мовленнєві можливості. Я намагаюся найретельнішим чином вчитися долати абсолютно всі свої сумніви в тому, що я завжди можу створити потрібний, бажаний мені запас надійності, запас міцності, хорошої легкої вимови. У мене в цьому немає жодних сумнівів. Я яскраво, яскраво твердо уявляю себе людиною, яка завжди може в будь-якій обстановці сказати добре, легко-легко, абсолютно вільно. Адже голосові зв'язки працюють абсолютно вільно, з будь-якою силою. Працюють абсолютно вільно. Я можу говорити дуже гучно, абсолютно лінивими губами, абсолютно лінивим язиком. Я можу говорити дуже гучно, дуже гучно, безмежно гучно.
Я можу говорити в повну силу голосу абсолютно лінивими губами, абсолютно лінивим язиком, з мінімальним, мізерно мінімальним мовленнєвим зусиллям, з мізерним напруженням м'яз губ і м'яз язика. І тому я можу говорити абсолютно вільно гучним голосом. І за гучного мовлення, так само як і за спокійного мовлення, я можу створити будь-який бажаний, будь-який потрібний мені запас міцності, запас надійності, абсолютно вільної вимови. Головний мозок пропускає в мовленнєві м'язи мінімум збудження. Пропускає те збудження мінімальної сили, яке необхідне для абсолютно вільної роботи всіх мовленнєвих органів, язика і губ. Я намагаюся якомога яскравіше уявити, про що йде мова. Ось в автомобілі повний бак бензину. Одначе в циліндр надходить весь час та мінімальна кількість, яка може пройти через жиклер карбюратора. В карбюраторі є такий прокалібрований отвір, який може пропустити лише суворо визначену необхідну кількість бензину в циліндр. Ось так і в головному мозку утворюється в мене свого роду жиклер, який пропускає мовленнєві м'язи той мінімум збудження, який необхідний для абсолютно вільної роботи мовленнєвих м'язів і всіх мовленнєвих органів. Як би сильно я не був збуджений, яке б сильне не було збудження в усій нервовій системі, все одно в мовленнєві органи не може пройти більш сильне збудження, ніж те, яке необхідне для абсолютно вільної роботи всіх мовленнєвих органів. Я намагаюся якомога глибше зрозуміти і осмислити цей процес. Головний мозок керує силою збудження, яке він пропускає в мовленнєві органи. І тепер я можу говорити абсолютно вільно в будь-якій обстановці. Як би я сам сильно не був збуджений, головний мозок все одно пропускає в мовленнєві м'язи лише той мінімум збудження, який необхідний для абсолютно вільного, абсолютно безмежного мовлення.
Тепер у мене в головному мозку існує жиклер, який не пропускає в мовленнєві м'язи збудження сильніше того, яке необхідно для мінімального напруження м'язів язика і губ, яке необхідне для того мінімального напруження м'язів і губ, щоб я міг говорити. Тепер всі м'язи язика і губ можуть напружуватися лише мізерно слабко. Мізерно слабко. Головний мозок ніколи тепер не пропускає в мовленнєві м'язи більш сильного збудження, ніж те, що необхідно для абсолютно вільного, безмежно вільного мовлення. Я сам можу бути збудженим, роздратованим, я можу виконувати важку фізичну працю, піднімати важкі речі, переносити важкі речі, виконувати дуже важкі фізичні вправи. А ось в мовленнєві м'язи головний мозок все одно буде пропускати лише той мінімум збудження, який необхідний для абсолютно вільної вимови. Я тепер до кінця зрозумів і глибоко осмислив, що на шляху руху нервового збудження в мовленнєві органи в головному мозку є жиклер, крізь який не може пройти більш сильне збудження, ніж те, що необхідне для абсолютно вільної вимови. Все більше розслабляється язик і губи під час мовлення. Все більше розслабляється язик і губи під час мовлення. Під час мовлення язик і губи повністю розслаблені. І тому говорю я легко-легко, абсолютно вільно. Я намагаюся яскраво, твердо запам'ятати, що я дійсно можу говорити легко-легко, абсолютно вільно. І в цьому я вже переконався на практиці. Головний мозок тепер пропускає в м'язи губ та язика лише одну десяту той сили збудження, яка необхідна для абсолютно вільної вимови. Таким чином, у мене тепер існує десятикратний запас міцності, десятикратний запас надійності вільної вимови. І тому я тепер твердо знаю, що в будь-якій обстановці я можу говорити сміливо впевнено, Так, я твердо знаю, що мова може бути абсолютно вільною, легкою-легкою, абсолютно вільною. Тепер головний мозок сам автоматично не пропускає в мовленнєві м'язи збудження сильніше того, яке необхідне для абсолютно вільної вимови. І тому я можу не думати про те, як сказати. Тепер мовленнєвий механізм у мене працює автоматично, поза моєю свідомістю. Так само, як автоматично працюють ноги, коли я йду. Адже я не думаю, в якій послідовності і як переставляти ноги та переносити центр тяжіння тіла при ходьбі. Так само автоматично я завжди буду говорити. Адже я не думаю, як іти, а лише думаю, куди мені потрібно йти. Так і в мовленні. Я тепер буду думати про те, що мені сказати. А як говорити, це мозок сам все зробить автоматично. І тому тепер я це твердо засвоїв і ніколи не буду більше думати про те, як сказати. Головний мозок тепер автоматично сам правильно і з більшою надійністю керує всіма мовленнєвими органами. І тому тепер я говорю завжди легко-легко, абсолютно вільно. І починаю говорити завжди легко-легко. Я твердо знаю, що я завжди можу сказати добре, легко, вільно. У мене великий запас міцності, надійності хорошого мовлення. І тому я завжди говорю сміливо, впевнено. І починаю говорити сміливо, впевнено. Я до мовлення ставлюся так само, як до ходьби, як до найзвичайнісінької діяльності, яка не становить для мене абсолютно ніяких труднощів. Тому я й починаю говорити абсолютно спокійно. Я починаю говорити абсолютно спокійно. Починаю говорити я завжди сміливо, впевнено, абсолютно спокійно. Я завжди починаю говорити лінивими губами. Я намагаюся якомога яскравіше передбачити початок мовлення лінивими губами.
Я намагаюся твердо пам'ятати, що починаю говорити лінивими губами, лінивим язиком. Починаю говорити легко. Коли мене, наприклад, гукають до телефону, так я починаю говорити так само легко, як починаю ходьбу. Для мене абсолютно однаково, що йти до телефону, що говорити по телефону. Однаково нема ніяких труднощів ні під час ходьби, ні під час мовлення. Починаю говорити легко-легко. Починаю говорити абсолютно спокійно. Я завжди намагаюся це твердо пам'ятати. Починаю говорити я завжди абсолютно спокійно. На початку мовлення я весь наскрізь абсолютно спокійний, як дзеркальна поверхня озера. На початку мовлення всі м'язи язика і губ розслаблені. На початку мовлення всі м'язи язика і губ розслаблені. Починаю говорити лінивими губами. Починаю говорити лінивим язиком. На початку мовлення я абсолютно спокійний, безмежно спокійний. Починаю говорити завжди сміливо впевнено. Я твердо знаю, що я почну говорити легко-легко, абсолютно легко. Я твердо знаю, що я почну говорити легко-легко, абсолютно легко. Я твердо знаю, що на початку свого мовлення я абсолютно спокійний. Я намагаюся якомога яскравіше відчути себе абсолютно спокійним на початку мовлення. Я намагаюся зараз якомога яскравіше відчути, що я на початку мовлення абсолютно спокійний, як дзеркальна поверхня озера. Я починаю говорити лінивими губами. Починаю говорити лінивими губами. Говорю легко-легко. Починаю говорити легко-легко. На початку мовлення я абсолютно спокійний. На початку мовлення я абсолютно спокійний.
На початку мовлення я абсолютно спокійний. Спокійно, спокійно, абсолютно спокійно починаю говорити. Спокійно, спокійно, абсолютно спокійно починаю говорити. Спокійно, спокійно, абсолютно спокійно починаю говорити. Намагаюся зараз якомога яскравіше уявити себе абсолютно спокійним на початку мовлення. Я все яскравіше і детальніше уявляю себе людиною з безмежними мовленнєвими можливостями. Перш ніж почну говорити, я сам собі скажу: спокійно, спокійно, абсолютно спокійно. Ліниві губи, лінивий язик. Спокійно, спокійно, абсолютно спокійно. Ліниві губи, лінивий язик. Спокійно, спокійно, абсолютно спокійно. Ліниві губи. І після цього починаю говорити легко-легко, абсолютно спокійно. Я наполегливо намагаюся начисто подавляти абсолютно всі сумніви в тому, що на початку мовлення я абсолютно спокійний. Абсолютно спокійний. Я вперто вчуся начисто подавляти абсолютно всі свої сумніви в тому, що на початку мовлення я абсолютно спокійний. Весь наскрізь абсолютно спокійний, як дзеркальна поверхня озера. Я намагаюся якомога яскравіше уявити себе абсолютно спокійним на початку мовлення. Я намагаюся якомога яскравіше відчути себе абсолютно спокійним на початку мовлення. Я намагаюся якомога глибше зрозуміти і до кінця осмислити, що цей робочий мовленнєвий настрій, який я зараз так вперто намагаюся освоїти, пронизує все моє життя. Він входить в життя і заповнює собою все життя.